У сучасному світі інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. Він відкриває великі можливості для навчання, спілкування і розвитку. Проте для маленьких дітей він несе і певні ризики. По-перше, це неприйнятний контент. Дошкільнята можуть випадково натрапити на сцени насильства, страхітливі зображення або інформацію, що не відповідає віковим особливостям. Далі незрозуміла реклама. Яскрава, агресивна реклама може спонукати дитину до небажаних дій або покупок. Онлайн-залежність. Довготривале перебування у віртуальному середовищі може викликати залежність, порушення сну, зниження уваги та гіперактивність. Ще це психологічна вразливість. У дошкільному віці дитина ще не розрізняє вигадку і реальність, тому емоційно реагує на побачене, що може викликати страхи, тривогу та нічні кошмари. Як же навчити дитину безпечно користуватися інтернетом? Порада перша. Будьте поруч. До 6-7 років дитина не повинна залишатися в інтернеті без нагляду дорослого. Переглядайте контент разом з дитиною, пояснюйте, коментуйте побачене. Друге – це встановіть правила. Обговоріть, скільки часу дитина може проводити онлайн, які сайти дозволені, а які ні. Використовуйте дитячі платформи. Обирайте перевірені додатки, сайти, відео, створені спеціально для дошкільнят. Навчайте критичному мисленню. Навіть у ранньому віці дитина має розуміти, що не все в інтернеті правда, а іноді навіть небезпечно. Говоріть про емоції. Запитуйте, що дитині сподобалося, а що ні. Це допоможе вчасно помітити негативний вплив.
Шановні батьки, будь ласка, прослухайте корисні поради. Перший пункт – це використовуйте батьківський контроль на телефонах, планшетах, телевізорах. Наступне – перевіряйте історію переглядів, будьте в курсі, чим цікавиться ваша дитина. Створіть спільний цифровий розпорядок, час для гаджетів, час для гри, відпочинку та прогулянок. Обирайте розвивальний контент, пісні дитячі, казки, логічні ігри, навчальні мультики. Не використовуйте гаджети як няню. Це послаблює контакт між дитиною і дорослими. Подавайте власний приклад. Якщо батьки постійно в телефоні, дитина сприйматиме це як норму. Частіше спілкуйтеся з дитиною, обговорюйте побачене, грайте разом. Пам'ятайте, головний захист дитини в інтернеті – це ваша уважність, ваша підтримка і ваша довіра. Лише разом ми можемо зробити онлайн-простір безпечним і корисним для найменших.